Добрий день! Продовжуємо вивчення тригранно-виїмчастого різьблення. На цьому уроці ми розглянемо з вами абетку різьблення. Так як і в початковій школі, коли ви вчилися читати, ви працювали із букварем, де вивчали літери, вчилися читати склади, а потім із складів складали слова. Так само і в різьбленні є абетка, тобто є певні елементи, які потрібно навчитися різати окремо, а потім уже із цих елементів, які ви навчитеся різати, ви будете складати орнаменти. Але перш ніж ми перейдемо до вивчення нової теми, давайте повторимо матеріал попереднього уроку. Отже, в мене є декілька запитань. Запитання перше. Отже, на які матеріали використовують для різьблення? Я маю на увазі деревину. Отже, липа, осика, вільха. Якщо хтось з вас відповів саме так, він був абсолютно правий. Наступне запитання. Який матеріал найдоцільніше використовувати для навчання різьбленню? Липа. І це є правильна відповідь. Третє. Який основний різець різьбляра? Як він називається? Косий різець або ніж-косяк. Це правильна відповідь. Які ще інструменти використовують різьблярі? Стамески різних профілів. Це правильна відповідь. А тепер давайте перейдемо до вивчення нової теми. Отже, переходимо до вивчення абетки різьблення.
На цій фотографії ви бачите вирізані деякі елементи, але ряд вирізаний не повністю, а ви ще й бачите, як дані елементи розмічаються для різьблення. Отже, почнемо з самого-самого початку. Отже, елемент під номером 1. Цей елемент називається зубчики. Він вирізається за три прийоми, або, різьбярі кажуть, за три різи. Зверніть увагу, що дві сторони трикутника прорізані вертикально, а з третього боку відбувається підріз під деяким нахилом до площини дощечки. Ось так виконується різання зубчиків за три різи. Вот. Наступний елемент під номером 2 називається бусинки. Тут, як ви уважно подивитеся, то використовуються зубчики, але вони прорізаються з обох сторін. А всерединці залишається незайманий матеріал у вигляді ромбиків. Ще раз, бусинки вирізаються, або бусинки складаються, або створюються з зубчиків, які розміщені по обидві сторони вершинами до центру і прорізаються так, що в центрі залишається незайманий матеріал у вигляді ромбиків. І далі ви можете побачити невеличку зміну, що і ромбики посерединці прорізаються таким елементом, як квадратик. Наступний елемент називається змійка. Він також утворюється за допомогою зубчиків. Зубчики розміщуються по обидві сторони лінійки, вершинами до середини, але вони зміщені дещо один відносно одного, і між ними утворюється ніби така невеличка відстань.
А в цілому ми отримуємо ось отаку зигзагоподібну лінію, через що цей візерунок і називається змійка. Наступний елемент – це трикутники. Тут різьблення відбувається всіх трьох сторін під нахилом приблизно в 45 градусів до площини дощечки. Як ви бачите, вирізується кожен трикутник. Трішечки далі я вам показав, що три трикутники можуть бути будь-якої форми, не тільки рівнобедрені чи рівносторонні, а й прямокутні. І от за допомогою різьблення прямокутних трикутників ми можемо отримати ось такий орнамент. І під номером 5 ви можете бачити елемент, який називається квадратик. Виконується за 4 різи, підрізається кожна сторона квадратика під кутом в 45 градусів. От. Цей елемент не так часто використовується в орнаментальних композиціях, але все ж таки він використовується. Тому різьбляр повинен даний елемент вміть вирізати. Наступний елемент під номером 6. От, це зірочки. Вони складаються із 4 трикутничків, які вирізаються під кутом 45 градусів. Поєднання ось таких зірочок створює своєрідну орнаментальну композицію. Елемент для різьблення дещо складніший, ніж попередні. Наступні два елементи називаються розетками. Розетки, як ви можете бачити, є круглі або ромбовидні. Ще їх називають ромбічні. Але, я думаю, правильно ромбовидна розетка. Тобто вони мають центральну частину, яка складається із витягнутих трикутників, вершини яких виходять з однієї точки, а саме з центру кола або із центру ромба. І обрамлення, яке складається з трикутників.
У випадку круглої розетки це рівнобедрені трикутники однакові. А у вигляді ромба це може бути ось реалізовано, наприклад, ось так, як це зробив я. Це різні трикутники, але вони утворюють своєрідне обрамлення, яке являється також прикрасою цієї фігури. Отже, давайте підведемо підсумки уроку. Різьблення, як і мова, має абетку. Як мова складається із літер, так і орнаменти різьблення складаються з окремих елементів, які потрібно знати і які потрібно вміти правильно різьбити. В наступних відеоуроках я буду показувати, як це потрібно робити, тобто вирізати кожен із елементів. Тому попереду в нас з вами ще багато цікавого матеріалу. А на сьогодні це все. Хочу вам побажати успіхів. На все добре, до наступних уроків. До побачення!